На сьогодні маємо величезну загрозу з боку Російської Федерації, а також і Республіки Білорусь. Тому нам потрібні і протиракетні, і протитанкові озброєння, і це вимога часу.
Es gibt eine Wunschliste.
Ми отримали лист від України, адресований федеральному канцлеру із побажанням щодо надання озброєння, потрібного саме прикордонній службі. Ми бачимо, як добре облаштована і захищена ця ділянка кордону. І я отримала дуже хороше враження від роботи українських прикордонників.